Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатись на наш Телеграм і Тікток, ну і Ютуб, якщо ви ще не підписані. Також за можливості і бажання ми можемо попросити вас підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Еммануель Макрон вперше висловився про затримання Дурова у Франції. Рішення французьких правоохоронців затримати засновника соцмережі Телеграм Павла Дурова не має політичного підтексту. Про це повідомляє президент Франції Еммануель Макрон у Твіттер. Він розповів, що спостерігає неправдиву інформацію про Францію після того, як там було затримано Павла Дурова. Франція як ніколи віддана свободі слова та спілкування, інноваціям та підприємництву. І залишається такою, наголосив глава держави. За його словами, у правовій державі у соціальних мережах свобода здійснюється в рамках передбачених законом. Дотримання закону повинні забезпечувати суди, які мають повну незалежність. Затримання засновника Телеграм на території Франції відбулося в рамках судового розслідування, що триває. Це в жодному разі не політичне рішення. Рішення повинні приймати судді, додав Макрон. Така заява Макрона була опублікована після того, як у мережі різко розкритикували рішення про затримання Дурова. Цим переважно займалися росіяни. Нагадаю, двадцять четвертого серпня увечері під Парижем в аеропорту затримали засновника Телеграм Павла Дурова. За даними правоохоронців, засновник популярної соцмережі підозрюється у відмиванні грошей, тероризмі, шахрайстві і не лише. Таким чином, Дуров може отримати до двадцяти років в'язниці. У свою чергу, адміністрація Телеграм стверджує, що Дуров невинний, оскільки соцмережа дотримується тих правил, які існують у Євросоюзі. Питання про можливе закриття месенджера Телеграм у зв'язку з арештом його засновника Павла Дурова є досить складним і багатогранним. Оскільки Телеграм розроблено таким чином, щоб бути максимально децентралізованим. Це означає, що навіть арешт Дурова не означає автоматичного припинення роботи сервісу. У Телеграм є безліч серверів по всьому світу і управління ними розподілено між різними людьми. При цьому закони про блокування месенджерів у різних країнах відрізняються. У деяких державах заборонити Телеграм буде набагато складніше, ніж в інших. Водночас блокування месенджера, особливо такого масштабного як Телеграм, є технічно складним завданням. Користувачі завжди знайдуть способи обходу блокувань. Однак не можна виключати можливість часткового блокування або посилення контролю над сервісом у деяких країнах. На цьому поки що все. За всіма новинами традиційно слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Збройним силам і слава Україні!